Минулої ночі Шосткинською громадою прокотилась негода.
Удари стихії по будинкам, по насадженням. Виведено з ладу декілька ліній високовольтних, які забезпечували електроенергію громади. Без електроенергії виявилися населені пункти Вороніж, Клишки, Локотки. Весь посілок обесточився на якийсь час. Енергетики працювали практично цілу ніч. Стихія знеструмила п'ятнадцять тисяч домогосподарств. На сьо-, на даний момент залишилося без струму більше п'яти тисяч.
Ці роботи продовжуються.
Я дякую залізничникам, які ліквідували наслідки завалу залізничної колії і обрив високовольтних контактних ліній електропередач. Я дякую газовикам, комунальникам, працівникам ем ен ес, які практично цілу ніч займалися ліквідацією наслідків негоди.
Про збитки, нанесені негодою сільгосппідприємствам, доповів Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
На сьогоднішній ранок буря дійсно е, наробила багато, е, порозкривала зерносклади, сінники, е, тваринницькі приміщення, та й домогосподарств град повибивало і позаливало дощем. Тому збитки всі уточнюються, доповім пізніше, скільки що до чого.
Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства, прозвітував про ліквідацію наслідків аварії комунальниками, які виїжджали у складі аварійних бригад, щоб прибирати дерева, що попадали, і гілки, поламані вітром.
Сконцентруйте свою увагу, розпишіть підлеглих по самих важливих об'єктах і займаємося ліквідацією наслідків негоди. Ліквідації наслідків, те, що розрушено, те, що розвалено, фіксувати і будемо допомагати і людям, і підприємствам.
Було дано доручення і начальниці управління праці соціального захисту населення Антоніні Наймитенко.
Ви е, теж працюєте над тим, щоб е, обійти одиноких престарілих, можливо, хтось остався сам, а там якась стихія, чи вікно вибило, чи щось таке, то допомагайте таким людям в першу чергу, добре?
До ліквідації наслідків негоди було запропоновано долучати тих осіб, які нині працюють на громадських роботах.
На сьогодні більше ста безробітних громадян продовжують працювати на суспільно корисних роботах в населених пунктах громади. І якщо є потреба, то їх можна залучати теж до Ліквідації наслідків стихії.
У закладах охорони здоров'я через негоду з'явилися нові протікання дахів.
Негода нічна, на щастя, великої шкоди не робила, але появились деякі нові течії в дахах. Зараз будемо робити ревізію. Деякі нові течії появились, будемо устраняти.
За словами Миколи Петровича, населені пункти громади зазнали різної шкоди. Староста Собицького старостинського округу розповів, що у їхньому селі наслідки мінімальні.
У нас тільки пару дерев, а так обійшла мимо основна маса.
Окремо Микола Петрович звернувся до всіх старост.
Вивчити ситуацію в кожному старостинському округу, не пізніше десяти ранку доповісти мені, скільки порушено покрівель, скільки знеструмлено будинків і що, яка необхідна допомога громади для того, щоб люди могли ліквідувати наслідки цієї негоди.